Добрий день, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок одинадцятого вересня. Поговоримо про все те, що актуальне з'явилося у нас на мапі бойових дій за минулу добу. Тож підписуйтеся на нас, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я розпочну. І, звісно, що, напевно, кожного зараз цікавить питання, відповідь на яке шукають від вчорашнього вечора. А що ж там на Курщині? Одразу скажу, що перше питання, так, чому на Курщині? Чому ця тема взагалі з'явилася? Тому що російські пабліки почали закидати, буцімто їхні війська російські почали проводити серію масштабних контратак на Курщині. Перше, що я одразу скажу, зв'язався одразу, як тільки з'явилася ця інформація в російських пабліках, зі своїми власними інсайдами. Поки що вони мовчать, тому в мене є обґрунтовані підстави вважати, що ніч була гарячою. Це перше питання. Друге питання. В перспективі я повідомлю, звісно, що про те, як там складаються обставини. Третє. З таких позбирав по часточках інформацію з того, що є. Ну, скоріше за все, справді росіяни спробували провести розвідку боєм у декількох одразу регіонах. Які це регіони, зараз розповім. Отож, найперше йдеться про населений пункт, який пролягає на південь від річки Сейм. Ось тут у нас протікає річка Сейм, нагадую вам, друзі. Ось цей район, котрий весь південніше неї, йдеться про його блокування, все, що південніше ось цієї синьої лінії. І бої заточилися от у цій ділянці, найголовнішій, вочевидь, поблизу українського кордону. Там є населений пункт, котрий називається Гардіївка. От вона, Гардіївка. І, відповідно, саме щодо Гардіївки росіяни найбільш таку видатну, скажімо так, історію почали розганяти. Я ще раз і ще раз наголошу, я не можу ні підтвердити, ні спростувати початку російського контрнаступу на цьому напрямку, але мені здається, що навіть якщо він і розпочався, то це не є якимось несподіванкою для нас. Тобто наші хлопці тут готувалися. Я однозначно і стовідсотково тут що можу розповісти, що спілкувався з хлопцями із Курщини вчора зранку. Вчора рано вранці, тобто рівно добу тому, ми говорили, і що вони розповідали, що а, ми зайняли рубежі для оборони, тобто на той момент це вже було, ми перебуваємо на висотах, особливо на західній частині, тобто туди поближче до Суджі. Ми перебуваємо на висотах. Тут трішки інша ситуація, але так само є хороші оборонні рубежі, які стосуються саме висот, тому навіть якщо будуть якісь тактичні просування противника в деяких районах тієї нинішньої лінії бойового зіткнення, то не треба одразу кричати «гвалт, все пропало», повірте. Ну, і третій фактор, який частково підтверджує те, що курська контроперація противника можлива була, це те, що хлопці кажуть про вчора, добу тому, говорили про значне насищення неба російськими орланами, розвіддронами, які почали літати навіть над нашою Сумщиною.
Відповідно, це є якраз таки ознакою того, що противник щось дізнавався. Відтак, я б не називав, навіть якщо такі події і підтвердяться з наступом противника, це вже таким обширним контрнаступом, скоріше за все, радше за все, йдеться про певну розвідку боєм. Де вона відбувалася, а давайте тепер розбиратися. Отож, найперше, стосується вона населеного пункту, який я вже озвучив, який під нашим контролем, ось тут в прикордонній зоні, це... <clears throat> Це населений пункт, якщо я буду забувати, Гордіївка, так, то даруйте, все ж таки, ще так карту Курщини не вивчив. Гордіївка. Однак при цьому, от коли я читаю про Гордіївку і читаю російські пабліки, в силу роботи доводиться їх вивчати, вони пишуть абсолютно таку маячню, що в мене викликає, знову ж таки, обґрунтовані підозри з приводу того, наскільки успішною є їхня ця операція. Я не виключаю, що якісь тактичні просування окупантів відбулися за останній час, і вони справді вирішили спробувати деблокувати район, Глушківський район, який південніше річки Сейм. Я ще далі продовжу цю тезу. Сьогодні багато уваги, вочевидь, приділю Курщині, є там про що розповісти, про деякі моменти. Так от, але те, як описують цю феноменальну, як пише російська пропаганда, операцію, я вам зараз поясню, що це абсолютно маячня, те, як вони розписують. Отже, в чому полягала феноменальність цієї операції? Зазначає такий великий російський телеграм-канал, який я не хочу називати, але він розказував, що сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти на ось цей населений пункт, який виділений е, синім кружечком, який називається Гордіївка, що, мовляв, туди морпіхи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти російської зайшли з чотирьох сторін. Увага, стежте за пальцями. А перша сторона, звідки вони нібито заходили, це село Корінєва. Корінєва – це, ну, ось тут, воно не, не дістає до Корінєва у нас тут масштаб карти, але це в цьому районі. Отже, з Корінєва, окей. Як це можливо? Ну, мені складно сказати, але, але нехай. Е, перше. Друге, Кульбаки. Кульбаки. Окей, тут взагалі питань не виникає по Кульбаках. Е, третій напрямок – Мартинівка. Мартинівка – це у нас ось тут. Поясніть мені, як це можливо. Я гадки не маю, можливо, вони якісь барони Мюнхгаузени, що вони перелетіли на ядрах через ось цю всю наш, нам, нашими військами зайняту територію. Ну і четвертий напрямок – це селище Нечаїв, котре ось тут в районі Руського Поречного. Як це можливо? Поясніть мені, будь ласка. Російська пропаганда заявляє, що ось з цих чотирьох напрямків, тобто тут от Нечаїв, буква Н, тут Мартинівка, бачите, вона навіть потрапляє в кадр, ось Мартинівка.
Кульбаки і Корінєва. Ось з чотирьох напрямків російські війська, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти почала затискати населений пункт Гордіївка, котрий біля нашого кордону. Як це можливо? Саме тому, дивлячись, читаючи всі ці повідомлення, я роблю висновок, що росіяни дуже хочуть досягнути інформаційного ефекту. І справді вчора одразу почалося: о Боже, гвалт, що робиться? Ану, відповідайте бігом, що робиться? Всі почали в недоуменні у цьому, знаєте, писати. Мені навіть бійці деякі кажуть, це правда, що відбувається? Я кажу, почекайте, давайте ми постежимо за всім, що, як будуть далі розгортатися події. Те, що росіяни мали рано чи пізно перейти в атаку, це факт. Це мало статися. І наші війська до цього готувалися. Тепер велике питання. Вони там зібрали якусь кількість ресурсів, яка була недостатньою для того, щоб остаточно загальмувати наші, наше там перебування, скажімо так, стабілізувати ситуацію, те, що називається, і переходять в контратаку. А чи не зіграє це злий жарт проти них? Чи не зіграє ось це от пришвидшення темпів вибиття, так би мовити, наших підрозділів із Курщини проти них, коли їм там раптом знадобляться додаткові резерви? Ось це буде таким собі питанням, над яким теж треба подумати. Тому не варто одразу гвалт підіймати з приводу того, що Росії, росіяни пішли в наступ на Курській області. Я схиляюся до того, що це, якщо і є, це розвідка боєм. Але я думаю, що вже завтра зможу вам більш детально повідомити. Більш того, про що я кажу, що тут раптом можуть і окупанти опинитися в геть незручному становищі, тому що я нагадую, населений пункт, за який буцімто тривають бої, і я припускаю, що це цілком може бути істиною. Ось тут цей населений пункт пролягає, це Гордіївка. От я спробую, можливо, навіть написати маленьким таким шрифтом його ось тут підписати, щоб всі бачили наочно. Гордіївка. Гордіївка, за яку тривають бої, це на прикордонні із Сумщиною. Отже, ось тут ця Гордіївка, так? Де у нас протікає річка Сейм? Ось тут. Річка Сейм, через яку знищені, нагадую, всі стаціонарні мости, через яку знищуються понтонні переправи. Я потім покажу цікаве фото, яке показує, скільки понтонних переправ знищено. Отже, якщо, припускаємо, окупанти почали наступальні дії з цього району на Гордіївку, то це означає, що звідси вони через річку, через понтони зуміли завести свої війська і тільки збільшили свою присутність у зоні потенційного блокування. Зона, яка блокується нашими підрозділами, зона з е, дуже ускладненою логістикою. Якщо це так, то я знову ж таки е, вкину в інформ потік, так би мовити, таку е, тезу цікаву. А може, це росіяни ще програють від того, що вони тут раптом перейшли в наступ е, в Гордіївку, вкинувши сюди додаткові підрозділи. Ну, от такі мої бачення. Ось вам, до речі, супутникові знімки станом на вчорашній е, ранок. Із е, скільки тут, давайте рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять позначок, які ви бачите на річці Сейм. Це є дванадцять понтонних переправ, які тут прокладали окупанти. Всього із них, от червоним кольором, червона така, такий горизонтальний стовпчик, рядочок, який під цими позначками червоним позначено, це знищені понтонні переправи. Жовтий, статус їхній невідомий, тобто між Званним та Глушковим, північніше Глушкового, є дві понтонні переправи, статус яких невідомий, і одна потенційно робоча. Тобто з дванадцяти одна точно робоча переправа, дві під питанням. З дванадцяти три таких собі плюс-мінус робочі переправи ось у цьому районі між, між Глушковим та Званним. Ну, якраз в цій точці десь я би, де я приблизно малював стрілочку. Тобто ось звідси війська російські могли заходити. Та постає питання, чи не буде для них це рухом в один бік. Тому не панікуйте, не поспішайте, не вигадуйте якихось катастрофічно страшних е- ситуацій. Почекаємо, витримаємо паузу, все дізнаємося. А росіяни тим часом, от я хотів би ще на який акцент звернути увагу вашу, е- на ті обстріли, які відбуваються в глибині їхньої території, зокрема за допомогою, вочевидь, наших дронів, як росіяни розміщують П П О. Чесно, це реально просто злочин проти власного е, населення. Адже, от, можливо, ви вчора могли бачити, вчора була велика атака, з позавчора на вчора сто сорок чотири дрони, знову ж таки, росіяни заявляли, один з яких нібито дронів влучив у житловий будинок, але цілком ймовірно, що там працювали російські зенітні ракети, які пуляють всюди, де їм заманеться, в тому числі і по житлових будинках, тому що одне відео, яке мені вчора натрапило на очі, воно є, ну, реально злочином проти цивільного населення, де росіяни збивають дрони. Ось зараз ви подивитеся це відео без коментарів. Я одразу хочу сказати, тому що дуже глибоко і добре ознайомлений з роботою наших повітряних сил і підрозділів, і мобільні вогневі групи, де і як вони розташовуються, і де вони відпрацьовують, в яких районах, ешелонах, на підступах, на околицях міст, в посадках біля міст і тому подібне, а не десь над великими містами. І не лише мобільні вогневі групи, але й розрахунки зенітних ракетних комплексів. У росіян байдуже, вони тикають там, де зручно. В нас е, інколи в шкоду, скажімо так, можливостям збиття, але з врахуванням інтересів цивільного населення відбувається постійне маневрування того, як виставляються наші рубежі е, сил протиповітряної оборони. А от ви подивіться, де збиваються російські дрони. Прямісінько в межах міста, прямісінько над головами людей.
Опа.
Ну, я думаю, що тут емоції зрозумілі, тобто прямісінько над головами людей збивають вони свої дрони. Це не я не кажу в режимі пропаганди, я просто поясню. Я думаю, що кожен боєць сил П П О, який зараз дивиться цей огляд, розуміє, про що я кажу. Повірте, всі ті осколки, які падають на будинки або не на будинки, або на якісь підприємства, збиті нашою П П О, це тільки виключно за рахунок того, що вони дотягуються по тривалій відстані і завалюються вже десь там на будинки. І то при таких інтенсивних обстрілах, які відбуваються на нашій території, це можна сказати дуже і дуже навіть одиночні випадки. В росіян чим більше ставатиме ось таких масованих обстрілів, тим більше вони просто будуть навіть своїми зенітними ракетами з таким розташуванням в межах населених пунктів гатити по житлових будинках. І я їм бажаю відчути сповна війну на своїй шкурі всередині Російської Федерації, як і на Курщині, ось цю операцію. Побачимо, не панікуємо, спокійно розберемося, дізнаємося. Я вам інформацію повідомлю більш детально, коли хлопці вийдуть на контакт. Що ж, продовжимо далі по карті рухатися. По Харківщині у нас теж є, так би мовити, ну, новини не новини, але тут такий собі тягни-штовхай відбувається, тому що наступають і росіяни подекуди, контратакують і наші війська. Зокрема, якщо говорити про сектор Липців, дуже добре вкопалися тут зараз наші підрозділи, про що мені говорили наші хлопці, реально вкопані, стоять добряче. Але росіяни проводять ті штурми, зокрема, такий штурм було показано вчора на відео на позиції дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Штурм, який закінчився нічим, але при цьому штурм, який був, в якому були задіяні три одиниці бронетехніки, не останнього гатунку, так би мовити, дві Б М П два і один танк Т сімдесят два. Противник висунувся з території Білгородської області на нашу територію, зокрема на позиції дев'яносто другої бригади, тобто це не конкретно в секторі Липців, а дещо, як я розумію, або західніше, або східніше це все відбувалося. Ну і ось таким тотальним знищенням закінчився цей їхній штурм. Гаряча зустріч. Злагоджена робота. Ось що значить хороший підрозділ з хорошим управлінням і злагодженою роботою, і без жодного питання до вертикалі управління на рівні командування, на рівні командирів батальйонів і тому подібне. Працює злагоджена артилерія, працюють злагоджено розрахунки протитанкових ракетних комплексів, окремий батальйон ударних безпілотних комплексів при дев'яносто другій штурмовій «Ахілес», інші підрозділи безпілотників, Рота вогневої підтримки, все було задіяне для того, щоб цей штурм окупантів зупинити. В підсумку він був зупинений, техніку противника знищено, десант противника знищено, штурм не відбувся. Ну, точніше, не те, що він не відбувся, він то відбувся, але його зупинили ще на підступах до наших позицій. Ось це зразкова, ідеальна показова історія, яку показує дев'яносто друга штурмова бригада. Мало того, механізований батальйон цієї бригади показував і контрштурмові дії в секторі Липців. От інше відео в їхньому виконанні, як відбувається висадка нашого десанту і удари у відповідь по противнику. Це вже в межах населених пунктів. Де саме, ну, я поки що не бачив осінтерської верифікації, це може бути Глибоке, це може бути Лук'янці, скоріш за все, це в районі Глибокого відбувається. Знищення противника, висадка десантників, які закидують ворога гранатами, ви зараз побачите. Тут просто хлопці зі сталевими продуктами за сімнадцять гривень. Тут один такий епізод наприкінці цього відео є, що я реально, ну, просто, просто аплодую стоячи. Подивіться, штурмовик закидає гранату, ще одну гранату фактично там зараз закидають і одразу заходять за нею туди гасити окупантів, знищуючи їх. Ну от, от якраз цей момент закидання гранати. І далі продовжують гасити противника в посадках, в населених пунктах, в тих сховках, де він там укривається. Тобто такий собі е, формат, так би мовити, тягни-штовхай у нас зараз тут відбувається. І ми, і вони на зустрічних курсах, але при цьому доволі таки стабільна ситуація на Харківщині у нас спостерігається. Перейдімо до району, напевно, найбільшого занепокоєння, можливо, після вчорашнього дня, після Курська, але я думаю, що все рівно найбільшого занепокоєння, в принципі, це Покровський напрямок. Що маємо тут? А, отже, коротко я розповім про Покровськ. Новогродівка, Лисівка. Ось цей район, західніше Новогродівки, де окупанти пригальмували спочатку, але зараз вони продовжують тиснути в бік озерця, ось цього озерця в Лисівці, з метою того, щоб вийти і перерізати дорогу постачання Покровська-Селидового на цьому напрямку. Тут, ну, складна ситуація, відверто кажучи, складна ситуація, але без значних якихось просувань противника відбувається все це. За рахунок чого вона тут продовжує бути складною, якою вона і була. Наскільки я розумію, чимало різних підрозділів, така солянка тут зібрана, і через велику кількість цих підрозділів між ними слабка координація. Тобто немає наконечника, немає, на який нанизується, скажімо так, вся ця інформація. Тобто далі у нас спостерігаються певні час до часу проблеми з управлінням військами на рівні ОТУ, ОСУВ. Ну, така от цей, цей спадок, який залишився після втрати ще Новогродівки, вочевидь, він до кінця на питомо Покровському напрямку до кінця не вирішений. Але, дякувати Богу, зараз окупанти не мають достатніх ресурсів для того, щоб тут атакувати, для того, щоб Селидове тиснути, для того, щоб на південно-покровсько-курахівському напрямку завдавати ударів. Відповідно, через це Стримувати ворога тут вдається. По Селидовому, що маємо далі? Повну блокаду противника, хоча він невпинно просто з району Михайлівки в бік залізниці і до Селидового намагається просуватися. Просто реально без зупину вони там лізуть і щодня, за деякими даними, втрачають до роти бійців, тобто це мінімум сто осіб особового складу, без можливості відтак прорватися у місто. Тобто тут вже для окупантів направду формується такий собі формат, даруйте за тавтологію, селидівської м'ясорубки. Вони тут дуже і дуже багато військ своїх втрачають. Більш того, зараз звернуся до аналітики Костянтина Машовця, оглядача, координатора групи інформаційного спротиву, де він вчора описував дуже детально район ось цього, цієї нашої кишеньки, яка потенційно може бути витиснена противником, де наші підрозділи перебувають у районі Невельського, Красногорівки, Желанного першого, Желанного другого. Про що пише Машовець? Отже, декілька його висновків з певної ну неспроможності, і це не стабілізація, як він назначає. Він навіть пише, що це не призупинення ворожих бойових дій, це просто гальмування, суттєве гальмування ресурсів противника і відсутності значних резервів ось там в закромах, які сюди можна докинути противнику для того, щоб досягнути своїх задач. Про що йдеться? Отже, найперше йдеться про те, що противник наразі не зумів прорватися в два населені пункти, які для нього критично важливі на цьому напрямку є. Це Гірник і це Українськ. Більш того, він не зумів пройти між Гірником та Українськом, перерізати цю сполучення, скажімо так, охопити Українськ, дійти до Цукуриного. Все це ворогу не вдалося зробити. Давайте чорним кольором от позначу, що йому не вдалося цього зробити. Крім цього, ворог зараз відносно зупинений в Галицинівці, хоча це може бути і ненадовго, але наразі фіксується доволі таки стабільна лінія оборони наших військ. Ну і найголовніше, що відбувається в нас на цьому напрямку, це те, що наші війська, нашим військам вдається щільно утримувати сектор Курахівки, Зоряного, Олександропіля, Олександрополя на цьому напрямку. А це означає, що дорога сполучення до Невельського того ж таки, до Желанного першого, до Желанного другого, до Галицинівки, всі ці дороги тут зберігаються проїзними. І, відповідно, логістика не знищена ворогом за рахунок того, що над сектором Курахівки наші війська утримують цей район. І це все відбувається при тому, друзі, що на наші декілька Ну, це, я думаю, що Машовець дещо применшив декілька батальйонів, що тут тримають оборону, але, скажімо так, значно менш чисельні наші підрозділи, що тут є, наступає майже повноцінний російський армійський корпус. Тобто це на шальках терезів по кількості ресурсів та можливостей просто неспівмірні речі. Цілий армійський корпус і декілька навіть наших бригад, нехай це буде, які тут тримають оборону. Це неспівмірні речі. І цей армійський корпус стирається в цих атаках в неспроможності от проломити нашу оборону, прорвати її. Зазвичай в таких випадках росіяни що робили? Вони просто брали з резервів одну, дві бригади, вкидали її у бій і досягали бажаного результату. Зараз цієї однієї-двох бригад немає. А де вони поділися? А вони пішли туди, на північ, на е, Курський напрямок. От, і, зрештою, про що, можливо, я так е, прикидаю, е, говорив свого часу і Сирський. Е, Єдине, що може тут змінити розстановку сил, це успіхи противника в районі Красногорівки і вихід, скажімо так, другою клешнею охоплення до Курахівки. І, на жаль, ось тут можна констатувати, певні такі чутки ходять, що по Красногорівці питання окупантів вже фактично вирішене. Я хоча й говорив ще кілька днів тому, що цей укріпрайон як такий собі втрачений, але ворог, просунувшись тут, ну, він зараз має більше шансів, скажімо так, просуватися далі лівою клешнею, охоплювати ось всю цю ділянку території, все це плато на нашому Донбасі. Відповідно, складною ситуація залишається. Єдине позитивне, що тут окреслюється, що у ворога дещо знічуються, так би мовити, резерви. Вугледар – це ще одна геть складна ситуація, яка, яку ми маємо, яку ми спостерігаємо. Як ви бачите, просування тут є, насамперед у секторі Водяного, е, і це дуже погано. Це погано, я, як і говорив, я не вбачаю зараз обставин, які можуть змінити, покращити становище Вугледара. Зайняте Водяне, зайнята Костянтинівка, ось тут у нас, от в цьому районі. І все це створює флангові загрози для Вугледара. А відтак, як будуть виходити з цієї ситуації наші командири і на місцях, зокрема Чорні Запорожці, сімдесят друга бригада, яка тут тримає оборону, і ОТУ, яке було створене, наскільки знаю, здається, ОТУ Новосілка було назване по цьому району, ну це дещо східніше. Важко сказати, але ворог приділяє цій, цій зоні зараз доволі таки багато уваги, тому що, ну, це їхня така постійна була помітна тактика. Якщо вони десь впираються лобом, от як, наприклад, це сталося в Воздвиженці на Покровському напрямку, вони змістилися до Новогродівки, просунулися на Новогродівці, окупували Новогродівку, змістилися до Селидового, вперлися в Селидове, змістилися в сектор Українська Гірника. Впруться зараз там, паралельно почали бойові дії на Вугледарі активніше. Якщо вдасться їм тут впертися, вони десь іще спробують прошмигнути для того, щоб створити нам напруження. Всюди промацують ось цю оборону росіяни, проводять розвідку боєм, і, на жаль, подекуди ця розвідка боєм дає значно більші плоди, аніж можна було очікувати. При цьому вони ще паралельно дуже інтенсивно пісочать просто такий район Пречистівки величезною кількістю авіації. Авіація тут працює дуже інтенсивно. От ось Інтер Ендрю Перпетюа показав свої позначки. Усі ці кружечки означають, друзі, авіаудар, які, ну, майже всі ці кружечки означають авіаудари, які були завдані по Пречистівці буквально за один день, четвертого вересня, в ті дні, коли вона захоплювалася. Тобто четвертого вересня на село розміром три квадратні кілометри було скинуто двадцять вісім, здійснено двадцять вісім авіаударів. І це без врахування артилерійських обстрілів, мінометних обстрілів, ударів дронами. Тільки виключно двадцять вісім авіаударів. Це і штурмовики Су двадцять п'ять, це і е, літаки, які скидали каби, і це вертольоти. От двадцять вісім ударів по такому малесенькому селу Пречистівка, яке займає три і три квадратні кілометри території. Е, відповідно, ось таке значне насичення е, ворожих авіаційних ресурсів, на жаль, поки що дає суттєву перевагу для противника на Вугледарському напрямку. Ну і закінчу я Покров, вибачте, не Покровськом, а Часовим Яром, тому що тут сталася вчора надзвичайно видатна подія. Принаймні вчора про неї повідомили наші бійці. Підрозділ «Рарог», це в минулому рота ударних безпілотних комплексів двадцять четвертої О М Б Р, двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Я не впевнений, що досі це рота, я підозрюю, що це вже давно батальйон двадцять четвірки. Вони тут, в секторі Часового Яру, знищили нарешті ту кляту машину «Солнцепьок», яка розносила Часів Яр впродовж тривалого часу. В чому була складність знищити цей «Солнцепьок», при тому, що він далеко не найбільш далекобійна артилерія, шість кілометрів дальності є у «Солнцепьока». Росіяни її дуже мобільно використовували тут Часовому Яру, вони виходили на позицію, відстрілювали і швиденько втікали. І дрон навіть не встигав піднятися. Так от, що я розумію, Рарог просто влаштували реальне полювання на цю машину, дрони висіли у повітрі для того, щоб його запеленгувати, так би мовити, цей «Солнцепьок». І нарешті нашим бійцям вдалося це знищити. Це реально велика перемога для Часового Яру. Дивимося відео від Рарогу. Отже, ТОС один А «Солнцепьок» виходить на бойову роботу, і це помічає дрон, який дуже довго за нею полював. В момент, коли навіть відбуваються ще пуски з машини, ви бачите, це реактивна система залпового вогню, вогнева важка система, яка ось такі термобаричні заряди випускає. По ній Встиг відпрацювати дрон, але не критично пошкодивши її. Далі продовжували відстежувати її місце пересування, відпрацювання цієї по цій установці відбувалося просто надцятьма дронами для того, щоб її вже остаточно знищити і реально добити. І от ви бачите, що врешті-решт після четвертого прильоту все таки сталося. Солнцепьок ворожий на Часовоярському напрямку, Краматорському напрямку, поблизу Часового Яру, був знищений. З чим я і вітаю бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ось таким яскравим епізодом ми ставимо крапку. По Курську, друзі, я дуже прошу, не панікуйте зараз, не летіть поперед батька в пекло. Всю інформацію необхідну я вам неодмінно надам. Поки що я переконаний, що це розвідка боєм, але тут нічого, абсолютно нічого нового для нас немає. Так, можливо, десь, десь там росіяни спробували підловити нас на тактичному рівні, але всі готувалися до того, що там буде оборона. Тому паніки тут точно не потрібно вмикати. Бережіться, тримайтеся, на все добре, до нових зустрічей.